Скажу я вам, досліджую я аналітику від оцього подвійного робота від Dahua, і дивіться, я був шокований. Дивіться, де машина, я їду, мені приходить сповіщення, що зафіксований автомобіль. Та я так далеко від машини, що просто метрів 150. Думаю, та ні, фігня якась, не може бути. Дивлюся, заходжу на камери, ніяких більше машин немає. Заходжу на сповіщення, а вона дійсно мене побачила. І дивіться, як далеко. При тому, що чутливість тут стоїть далеко не максимальна. Ну, відпрацьовує, я вам відверто скажу, дуже непогано. Тобто дуже непогано, воно аж побачило. Спокійно собі їду, і вона мене аж отам-отам зловила. Hikvision ловить приблизно на метрів від камери на метрів 25. А оця побачила мене аж на 100. Ну, відверто, я, блін, трохи під шоку. Аналітика тут дуже-дуже гарно, оці всі відпрацювання дуже гарно-гарно спрацьовують. Так що, якщо вам потрібна дана камера, телефони, ви знаєте, де шукати. В шапці профіля, звісно.